Дякую, що є такий проєкт. Будемо надіятися, що він буде масштабним, що буде везде доступ, тому що дуже тяжко попасти навіть на главпочтамп з такою травмою, як я, у мене, а не кажучи про людей, які їздять на візках.
Воно повинно бути доступно для всіх. Ну, щоб зайти спокійно, отримати послугу. Для мене особисто це сходи, нерівні тротуари, нерівні дороги.
Питання інклюзивності і безбар'єрності є одним із основних питань Укрпошти на даний момент і взагалі є одною із основних цінностей нашої компанії. Звичайно, всі нові відділення ми вже давно відкриваємо із пандусами, із підйомниками або з нульовою підлогою для того, щоб до них могли прийти люди з інвалідністю. Тому ми дуже раді долучитися до даної ініціативи і зробити наш главпоштамп максимально на 100% інклюзивним.
Тут буде зроблена повністю реконструкція пішохідних тротуарів, пристосування зупинок громадського транспорту, вже перенесена мережа тролейбусна для того, щоб тролейбуси могли зупинятися, громадський транспорт максимально близько до пішохідних тротуарів.